Радісний юнак прийшов до батька і каже: «Батьку, порадій зі мною, я поступив до університету. Я буду юристом. Нарешті я знайшов своє щастя». «Дуже добре, сину мій, – відповів батько. – Значить, ти хочеш тепер старанно вчитися. Ну, а що далі?» «Через 5 років я захищу диплом на відмінно і покину університет». «І що далі?» – не відступав батько. «Потім я буду щосили працювати, щоб якомога швидше стати самостійним адвокатом. А далі? Потім я оженюся, створю сім'ю, буду ростити і виховувати дітей, допоможу їм вчитися і здобути добрий фах. А далі? Потім я піду на заслужений спочинок, буду тішитися щастям дітей і безтурботною старістю. А що ж буде далі?» Далі, юнак на хвилину замислився. Так, вічно на цій землі не живе ніхто. Потім мені, напевно, доведеться, як і всім людям, померти. А що потім? – запитав старий батько. Любий синку, що ж буде потім? – тремтливим голосом промовив батько. Син ще більше замислився і сказав невпевнено: «Дякую тобі, тато, я забув про головне». Отже, не шукайте, що вам їсти або що пити, і не турбуйтесь, бо всього того шукають люди світу цього. Ваш же Отець знає, чого потребуєте. Краще шукайте Царства Божого, а те все додасться вам. Євангеліє від Луки 12, 29, 31.